Якщо повертатись до Полтави, ну, були дуже засмучені, коли пропустили м'яч, наче впевнена перемога. Чому засмутились?
Так, всі засмутились, тому що, як я вважаю, і всі вважають, і тренерський штаб, такі ігри потрібно закінчувати без пропущених голів, потрібно, ну, добре завершати матч, щоб, так скажемо, ззаді був завжди нуль.
Можуть?
Не можуть.
У нас завжди такі тренування, завжди, так як ви кажете, заруби, завжди кожен доказує, що він може грати в основному складі, тому у нас завжди інтенсивні тренування, завжди всі викладаються на, на максимум, тому такі заруби, кожен хоче, ну, виграти. Нема такого, що якщо тренування, то можна десь собі дати слабинку чи ще щось. Завжди на максимум всі працюють, тому так.
Наступний матч в Кубку з лівим берегом. Команда дуже характерна, дуже непроста. У вас там особисті історичні моменти. Як готуєтесь до суперника?
Недооцінки точно не буде. У нас була така історія, що минулого року, коли ми на кубок грали, вони були в вищій лізі, а ми були в першій лізі. То і ми їх виграли. Тому зараз, я думаю, вони будуть мотивовані, так скажемо, <laughs> доказати зворотнє. Але ніякої недооцінки, звісно, не буде. Дуже хороша команда, дуже хороші футболісти там зібрані. Тренер зараз в них новий, грають дуже хороший футбол. Також дивимося, ну, особисто я дивлюсь першу лігу, їхні матчі, тому подобається команда, недооцінки, нічого не буде. Я думаю, буде дуже цікава і гарна гра, бойова гра.
Цікава історія. Сьогодні побачив, як Шапу там привітали з дублем у ворота ес ка Полтава, по спині добряче настучали, і причому били в основному так сильно молоді. Що відбувається?
Та ні, нічого такого не було завжди, коли в нас коридор, завжди кожного так вітають. Коли... Це приємно, коли хтось потрапив в збірну туру, там тренерський штаб чи футболіст, це завжди приємно для всієї команди. Тобто, ну, не тільки цей гравець, значить, ну, молодець, а вся команда зробила так, що їх футболіст нашої команди потрапив в збірну туру. Тому нема такого, що молоді <laughs> хочуть його сильніше вдарити чи ще щось. Просто так завжди в коридорі в нас.
Ну а сам, коли бував в коридорі, потім відео переглядав, хто, хто тебе там більш?
А, звісно, звісно, дивишся, да, так завжди. Дивишся, хто сильніше б'є, і потім сам так само. <laughs>